Всім привіт, сьогодні я буду грати одну гру. Тобто ніяку, вибачте, я помилився. Звісно ж, у мене 2%, але я потім поставив на зарядку. Та йо-майо. Тобто я сьогодні, як вам казав, тобто я буду усе два знімати відео кожного ютубера. Як я вам казав, тобто з цього ви самі помните, тут все весело, саме на це приємно перегляд.
Пригай. Кстати, я неймовірний репер. Залізу я копаю в шахті. Це нова моя особистість. Я репер. Я гірський репер. Читати реп про гори і печери.
Зараз буде ремікс.
Кстати, я неймовірний репер.
Бам, бам, там.
Залізу я копаю в шахті. Це нова моя особистість. Я репер. Я гірський репер.
Чики-бам, чики-бам, чики-бам,
Печерний. Я люблю читати реп про гори і печери.
Колесилоко, колесико, колістятко. Бу! Картопляний пиріг. Я на тебе підписан. Ні, да прикольно. Та пошов ти на тут. У мене брата друг Богдан. Та пошов ти на.
Я відчуваю твій прекрасний запах.
Імпостер. Олег, бізи! Це імпостер. Бізи, імпостер це.
Я відчуваю твій прекрасний запах.
А мене Богданчик, я читаю тебе, Богданчику. Ні. Не ідіот, а і все. Ой, я що? Просто фігня якась, боже, ну що це таке? Фігня! Ні, все, я пішов до якогось, я сам не знаю, що це за місто, скажу Ютубі, щоб тебе назавжди забанили. На всіх! На всіх устройствах Гугла. Все, тобі хана. Богдан знає і чує тебе. Пяу. Я самозванець, кота сідай імпостор. А ти його чуєш?
І обережно.
Ну ти говори, я короче, ти мені кажи.
Назад, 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 назад. Все добре, назад. В цій грі потрібно їхати з точки А в точку Б, але
Улітає нога.
Далі все і так буде зрозуміло, весело і смішно. Бажаю приємного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Окей. Тиса. Не нам. Вибачте, це случилось. Тиса, не нам, пацани. Коли Олег злився на душі, стає лячно сил та терпіння. Роблю культуру. Культ, навірно. Данила, коли він говорить, то мозк кожна фраза стає мемом. О, це нове. Як там, це нове слово сміху. Хе-хе-хе. А уже не ха-ха-ха, ясно. Тут. Прикольно. <laughs> Ха-ха-ха. Три із лонтрця одинакові злиця. Що всі такі товсті.
Десь, отам дорога, отут наша машина. Ніхрена себе, конечно, машина.
Бачиш, дивись, вони не товсті, а ти товстий.
Що зі мною?
Тіпи висновок на найде з кантеми в ліс, бо забули всі. Всі. Тут. Це просто перерва така. Перерва.
Сьогодні Богдан викопає Чорне море на моїй мапі України в Майнкрафт.
А ти
Блін, я думав, тут будуть два машини, механізми, а воно руками треба купати.
Та не нийти, я дам тобі подвійну порцію хліба.
Опа, я себе. Оптимус Праймо.
І сьогодні ми з Ланкастом будемо вбивати Ендер Дракона. Ланкаст уже на підході, а поки я чекаю, скрафчу собі діамантовий меч, яким і буду вбивати Ендер Дракона. Ланкаст уже на підході, і будемо уже йти на Ендер Дракона, але там нам знадобиться їжа, тому зроблю грядку, висаджу пшеницю, щоб потім зробити з неї хліб. Якраз Ланкаст уже на підході. Сьогодні ми з Ланкастом будемо вбивати мобів, якби вони вміли говорити. Постав лайк і підпишись, а я зараз покажу. В Майнкрафті навіть селяни не вміють говорити. Все, що вони можуть, це видавати звуки. Але за допомогою спеціальної програми я зараз покажу,
Откуда на Беларусь готовилось нападение.
як буде звучати мова різних мобів. Наприклад, ендермена або зомбі. Першим я покажу, як звучить селянин. Записуємо його жорстку репчину і завантажуємо в програму.
Hello, my friend. I am Love Emerald.
Але, на жаль, коли я намагався генерувати голос українською мовою, то він трішки змінювався.
Привіт, я житель із Майнкрафту.
У ендерменів навіть звуки незрозумілі. Але сподіваюся, цього вистачить, щоб синтезувати їхню мову.
Hi, my name is Enderman. Ось так я говорю українською мовою. Підпишіться на Каспера.
На черзі зомбі, ось такі звуки вони видають.
А ось такий у них буде голос.
I am a zombie. Поставте лайк на це відео.
Напишіть в коментарях, яких мобів мені озвучити наступним. Всім привіт, це Каспер Хола, і 12 хвилин тому у мене вийшло нове відео про 300 днів з виживання з модом Create, тому ласкаво прошу до перегляду. Всім привіт, це Каспер Хола.
Кожен чанк у цьому світі Майнкрафту заблокований. Щоб розширювати територію, нам доведеться торгувати випадковими предметами. Спочатку все здається легким, але чим далі ми йдемо, тим складнішими.
Пів, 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 пів.
Чи зможемо вижити 100 днів у цьому хардовому випробуванні заблокованих чанків? Давайте перевіримо. Добре, ми застряли в цьому одному чанку. Алло, здорово, здорово.
Пу. Чому замість чуан я чую циган? 9 хвилин назад. Слава Україні! Героям слава! Ти найкращий! Ти найкращий! Ти найкращий! Ти найкращий! Слава Україні! Та хватить вже, може, досить? Вибач, пізно, але з риби також падають кістки, але з маленьких шансом.
Тому ми повинні були дочекатися ночі. Цей час, коли
Я й не знав, що так довго не буде відео.
100 днів у новому біомі Бейлгарден. Якщо я на секунду обернусь, я помру. Адже нові моби скрипуни вбивають за лічені секунди. В цьому світі мені вдасться колонізувати аж цілий острів, переробити його настільки, щоб жодний скрипень не зміг дістати мене в цьому світі. Також я збудую просто огромезний маєток. Цю хату можете скачати у моєму телеграм-каналі просто за безплатно. Тож, день перший, як не дивно, заспавнився у сіро.
Вперше дивлюсь саме твоє хардкор походження, дуже сподобався інтер'єр з блідним лісом, а що поняла, це білий ліс. Тобто білий сад, по приколу сказати. Відео дуже круте. Ого! Я, до речі, теж думав засняти тут 100 днів. Ну окей. Мухи! Мухи! В голові! Їб! Їб. Їб. Тут. Смішно плюс смішно. Лайк. А це в тебе дуже крутий дім! А теж такий хоче. А сам не можеш побудувати, це тобі взагалі на робокси, ідіотизм. Бо як я ненавижу ці робокси тупі. Тут. Дякую за новий відос. Або хочеться бачити таку імбу частіше.
Подразнення, сухість у горлі, осип.
Йо-майо.
Великих літаючих мобів та збудувати для них велетенський острів з цікавими міні-іграми, на які запрошу своїх друзів, щоб довести їм всю крутість цього моба. І в першу чергу мені потрібно буде відправитися за допомогою свого крутецького меча порталу прямо в недра Незеру, де я маю знайти біом долини душ. В цьому біомі і можна відшукати нового моба, але наскільки
Я. Я. Я! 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 Я не вірив до кінця, що буде саме 1 мільярд гастів. То не вірив, і це вся ця манія в 1 мільярд какасок мене лякає. Якщо у вас хлопець не реагує на вас, то я Айрон будівництво Вінорда кидає його.
Блоків. І я вирішив взятися за те, щоб зібрати абсолютно всі. Але є одне але. В мене є лише 24 години.
Ні, він не прав, а 24 роки. Він собере навіть за 3 секунди. <laughs> Рекламна пауза.
Все йшло за планом, нас було троє, у нас були маски і трохи зброї. Один бере касу, другий на варті, третій на старті. Але щось пішло не так, стрілянина, крики, біжимо у тумані, нам треба Потягнувся землею, світ кривавий до переправи.
Зараз я сам знаю.
Все йшло за
Витяки, няски, стісняски миленькі. Та блін, уйти. Коментарі від спонсорів. Барабанний дліт. Пам пам ба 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 бам ба ба бам пам ба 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 бам пам пам ба ба па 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 ба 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 па. О, сердечко, сердечко. Я вже це сплю, це сон. Вибачте, я не можу вам показати. Дякую за перегляд і пока. Дякую, хто мене підтримав. Зараз я вам покажу. Вінорд, Богдан плюс хлібчик, це тобто неправда. Кіт пухнастик, неправда. Смайлик, тобто Хестер, я сам не помню. Васанюк красивий. Дякую за коментарі, вони тепер мої друзі. Ну, дякую вам за все, що вони мене підтримали. І пока.